Вітанечка, народ, з вами народжені подорожувати, і ми в справжньому місті добра, місто Біла Церква. Наше рідненьке та прекрасне, і ми були б не ми, якби вам його не показали, а пройшли повз. Тож три, два, один, погнали! Welcome to Біла Церква!
Will you ever come back home? Home.
Друзі, наша перша локація – це незабутній відпочинок для немовлят, парк атракціонів, тому поїхали разом зі Златкою.
From dusk to the morning sun. Well, honey, won't you do me no wrong? You make me so, and you make
Друзі, ну а зараз вирушаємо в міні-подорож тунелями Білоцерківщини разом зі Златкою. Вартість квиточку коштує всього-навсього п'ятдесят гривень, а дарує незабутні враження для немовлят.
Monday morning seems to be so close. Girl, you're moving steady, steady as you go. Turn the lights up, the lights on your porch. Oh.
Таких скульптур у нашому парку безліч, тому запрошуємо подивитися на них, потрогаєте, а ще пофотографуєтеся.
Well, I know a girl with long blonde hair,
В Білій Церкві, крім жителів білоцерківчан, живуть ще й справжнісінькі дракони. Тож давайте поринемо в цю казку разом з нами, зі Златою і Олею.
in your ear, then she'll hit you like a shot of Hennessy. And she's everything to me. She said, I'll meet You in the drive, feels like it's been all night.
Народ, ми на території землі драконів. Вартість квиточка нашого коштувала двісті гривень. Діти безкоштовно до шести років. Тобто тут можна гуляти, розважатися і насолоджуватися цими видами, краєвидами.
But she's always worth the wait.
Народ, якщо ви думали, що все тут так просто, прості якісь скульптури, то все не так, як здається на перший погляд. Тут навіть є рештки, які вважаються, що дійсно належать драконам. Подивіться на це.
So I guess that the crazy one is me.
Скажіть, будь ласка, власне, ідею створення цього парку.
Е, Цей парк створили брати Бростовські, звати їх Ігор і Антон. Е, Вони зараз е, воюють за нашу Україну, але це була їхня мрія, дракони, е, рицарські змагання, це також вони проводили.
Власне, для таких діток, правда?
Так, звичайно, і для трошки старших, і для трошки менших. Е, Щоб е, життя, воно ж продовжується, ви розумієте, що хочеться, щоб діти навіть в цей час е, мали якусь радість в своєму житті, і батьки могли надати їм цю радість.
А скажіть, будь ласка, от, власне, є такий дракон-улюбленець, власне, захисників або хазяїнів парку?
М, Не знаю, але всі діти люблять Беззубика, тому що воно із одноіменного мультфільму. А щоб е, прям улюбленого, то для них всі дракони улюблені.
For the door. But then she calls to me, says, where you going, babe? And now I'm coming back for more. I know that she's crazy. She's driving me insane. It makes me wanna scream. Oh, damn it, she's crazy, but I can't get enough. So I guess that the crazy one is me.
Ви бачите просто корабель, як здається. Але тут, друзі, вилупляється справжнісінькі маленькі драконенятка. Дивіться!
Get enough. So I guess that the crazy one is me.
Друзі, а це той самий улюбленець Беззубик із мультфільму «Як приборкати дракона». Якщо ви його ще не дивилися, раджу і ставлю лайк.
God, I wish I had something to say I could say I don't think's been said. Same shit, just a different day. Oh, but what would I do instead? Sleepless nights with wide open eyes, staring at the ceiling till it comes time for me to roll out of bed, get my ass dressed, and head out the door again.
Не єдиними драконами, друзі, тут можна насолоджуватися, тут ще купа ігрових майданчиків. Тут можна пограти в баскетбол, в хрестики-нолики, у відому гру двадцять сорок вісім і покидати он такі круглі штуки.
Oh, the boss in my ear, bills on my back, bringing me to my knees. Right now working for a living is killing me.
От і ми виграли! Ура!
Spending my days just waiting on change, but change never seems to come. By the end of the week, when I get paid, you know I'll still be catching up. Well, it's like one step forward, two steps back.
Отож, народ, якщо хочете окутатися в всіх міфах, легендах, е, драконів, вам точно сюди. Біла Церква буде рада вас бачити, тому welcome to Біла Церква!
This overtime ain't making my kids any easier to feed. The boss in my ear, bills on my back, bringing me to my knees. Right now working for a living is killing me.
Ні, друзі, ви не в Ужгороді, ви в Білій Церкві, і в нас є своя алея маленьких скульптур. І це також в землі драконів.
Two steps back, over and over, just like that. Right now working for a living is killing me.
Здавалось би, ми в Україні, а тут народ і Єгипет, і Китай, і Рим, і Німеччина, і Іспанія, і багато інших країн, які тут є.
My ear, bills on my back, bringing me to my knees. Right now working for a living is killing me. Right now working for a living is killing me.
Народ, прямуємо з вами до органного залу родзинки Білої Церкви. Архітектура насправді вражає. Ви думаєте, що ви в незвичному місті, але це не просто місце, це місце сили, місце відродження та насолоди.
Leave all of your hurt behind. Be my night, I'll be your dream.
Він мене рухнув, да?
Show you things.
Друзі, це неймовірно, ми потрапили всередину органного залу. Подивіться, яка тут краса, яка велич і яка тут сила. Сам орган, ось він, красунчик, друзі, він перед вами такий величний, прекрасний, європейський. До речі, друзі, основна така мета таких закладів – це все ж популяризація органної музики та популяризація української культури та музичного мистецтва. Взагалі, от ідея створення таких залів належала засновнику української органної професійної школи, професору, заслуженому діячу мистецтв України Котляревському Арсенію Миколайовичу. Інтер'єр же цього костьолу прикрашений орнаментальним ліпленням із складними за сюжетами і технікою ажурними розетками. Подейкують, що це ліплення роботи італійських майстрів коштувало замовнику дорожче спорудження всього костьолу. Друзі, лайфхак для мам, тут така аура і от така музика, що навіть малеча засинає.
Love, what did you do to me?
Друзі, всього-навсього ви можете насолодитися білоцерківським органним залом за двадцять гривень. Власне, скільки коштує цей квиточок?
Into the sea. Oh, love, would you come back, please? I'll forget about it.
Через дорогу ж, друзі, та сама наша рідненька, легендарна, історична та відреставрована Біла Церква. Саме на цьому місці видніються всі види, всі найпрекрасніші краєвиди нашого міста.
When we started, all the places where we traveled, to all the little things we never tried. So hard to let it go.
Від цього культурного антуражу нашій Златі вже сняться солодкі сни, тож ми прощаємося. З вами були Народжені подорожувати. Побачимося в наступному випуску. Па-па!